Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Я так передивився своє відео, подивився, що я перші п'ятнадцять-двадцять секунд посміхаюся, потім <laughs> забуваю, тому що зосереджуюсь на тому, на тій інформації, яку хочу донести. Сподіваюся, якось це виправлю впродовж запису сьогоднішнього відео, але тим не менш, вітаю на каналі InAgri. Сьогодні, як і обіцяли, тема про фосфор. Ми детально розберемо фосфорні добрива на класи, зрозуміємо, де кому яке місце, а в подальших відео прямо будемо підбирати добрива, конкретні добрива під конкретні умови вирощування і під конкретні типи ґрунтів відповідно до показників агрохімічного обстеження. Отже, перед тим, як ми почнемо розбирати фосфор, давайте детальніше ознайомимося взагалі з особливостями і зрозуміємо, що це за один. Як ми вже знаємо з попереднього відео, у нас фосфор в ґрунті, як правило, нерухомий, в рослині він дуже рухомий, і він засвоюється в формі, формі гідрофосфату чи дигідрофосфату. Тобто це не, трішки не в тих формах, в яких пишуть на мішку, а на мішках нам пишуть п'ять два о п'ять, а і навіть не в тих формах, в які нам пропонують гранульовані добрива, переважно. Тому це накладає певні особливості на вибір добрива. Нагадаю, що фосфор – це енергетичний елемент, фактично як батарейка для рослини і батарейка в ґрунті, тобто такий зігрівальний елемент. Жоден процес в ґрунті не відбувається без фосфору. Якщо ми говорили б там про роль фосфора в житті рослини, то ми б зараз на, на, навіть на п'ятистах слайдах ця інформація б не помістилась. Просто уявіть собі, що це фактично електроенергія. У вас є цегла, у вас є цемент, у вас є вода, але ваш бетонозмішувач не працює, тому що немає електроенергії. Оце фосфор, це є електроенергія. Фосфор нерухомий в ґрунті, тобто він знаходиться там, куди ми його поклали. Ну, фактично він практично не рухається, але в рослині досить рухомий. І це накладає певні особливості по його взаємодії. Через те, що він має дуже високу валентність, він дуже активно взаємодіє з усім на світі. Хто до нього підлізе ближче, тим, так би мовити, він якби і дружить, утворює з'єднання і так далі, і відтак втрачається або, скажімо, зупиняє свою таку високу активність і дуже сильно залежить від кислотності. Напевно, жоден елемент так не залежить від кислотності в широкому діапазоні, як це робить фосфор. Якщо ви бачили такі картинки з кукурудзою, значить ви точно знаєте про фосфор. І ось це одна з найбільших таких найкращих інтерпретацій, як на мене, по тому, як, який елемент працює залежно від кислотності, пропоную вашій увазі. Тобто оптимальний діапазон – це шість і два сім і два водний, або, наприклад, там п'ять і шість – це сольовий pH. Це найкращий pH для фосфора, коли він працює. І от переходимо, власне, до справи. Походження добрив. Все, весь секрет роботи з добривами ем, при розподілі їх на декілька таких функціональних, так би мовити, або класових груп, залежить від їхнього походження. Е, що <clears throat> основна відмінність добрив полягає в тому, з якої сировини вони, вони виготовляються. Коли ми говоримо про такі добрива, як амофос або діамофос, то при їх виробництві використовується фосфорна кислота та амоніак. Амоніак – це найпростіша сполука водню з азотом. І в, при синтезі у нас отримуємо і взаємодії з апатитами чи фосфоритами, як правило, з апатитами, тому що апатити вони містять, як правило, більшу кількість фосфорних з'єднань, ми отримуємо марку А амофосу або марку Б. Подібна технологія у виготовлення і діамоній фосфату, тобто ми отримуємо повністю водорозчинні добрива, амофос і подвійний амофос. Тобто в них використовується дорога сировина. Апатиту треба возити просто менше. Можна привезти, наприклад, одну машину і зробити собі там пару тонн, пару тонн амофосу чи діамофосу. На противагу їм, як правило, для іншого класу добрив використовуються фосфорити, тобто дешевша сировина, однозначно дешевша, тобто її треба привезти не одну машину, дві, а три. І відтак використовувалася проста, дуже дешева сірчана кислота, а не фосфорна кислота, і ми отримували простий суперфосфат. Тобто є дві, два класи добрив. Є ем, амофоси, діамофоси, тобто це добрива, в яких азот, в яких фосфор зв'язаний одним амонієм або двома. І є у нас суперфосфати, прості, подвійні, дехто ще малює і потрійні, просто малює, переконаний. Це добрива, де фосфор зв'язаний кальцієм. В цих добривах, виходячи із того, що в першу, в першу чергу використовуються фосфорити і використовується сірча, сірчана кислота, і не досить висока ступінь очистки, ну тобто чим, чим менший, скажімо так, менше число суперфосфату, тим менша ступінь очистки, залишається дуже багато ще там сірки, кальцію, магнію, ми ще можемо там знайти, там все, що є в ґрунті, ми там можемо знайти, все, що є в породі, фактично ми там можемо знайти. Тобто є два класи добрив, є амофос, діамофос, тобто азот з фосфором, і є інший клас добрив, це кальцій з фосфором. Тобто, мовно кажучи, це я, я для себе, я не наполягаю на даному твердженні, я їх собі розрізняю як Мерседес і як Рено. Але і та, і та їде, і та, і та доїжджають, питання якби в якості їзди і, і особливостей. По суті, на цьому можна було б завершити е, історію із, із розповідями, але е, є що розказати, тому <laughs> поїхали далі. Якщо ми поговоримо про амофос, я перепрошую за російську, тому що ці дані знаходив на сайті Міжнародного інституту рослинництва, я брав звідти інформацію, тому воно там російською мовою, щоб не англійською, вже перепрошую. Ем, які особливості амофосу і подвійного, і, і подвійного амофосу, або МАП і ДАП. Діамофос – це саме популярне добриво в світі, як правило, воно містить там сорок шість відсотків фосфору. Амофос, ну класично, там сімнадцять п'ятдесят два він має формулу, але може містити більше-менше. По суті, це два однотипних добрива, одне трошки лужніше, інше трошки кисліше, одне підходить більше там для кисленьких, для лужненьких, але зараз не про це. Тобто це такі якби люксові добрива, дуже швидкі, реактивні і так далі. Коли ми говоримо за е, суперфосфатну групу, тобто за кальцій зв'язаний, за кальцій зв'язаний фосфор, то ми розділяємо там простий суперфосфат, подвійний і потрійний. По суті, простий і подвійний суперфосфат відрізняються суттєво, а от потрійний від подвійного майже не відрізняється. Поясню тепер простіше. Простий суперфосфат – це, по суті, найперше комерційне добриво, яке з'явилось. Тобто брали гірську породу, проганяли через нього сірчану кислоту, вимивали трішечки все зайве, тобто якби так відбувалося певне легірування або збагачення, збагачення даної, даної субстанції, отримували невелику кількість <clears throat> фосфору, багато кальцію, багато сірки, тобто незрозуміло було навіть, чого там було більше. Там п'ятнадцять, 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 фосфор, кальцій, сірка, можна було зустрічати такі добрива. Його місце поступово займає подвійний суперфосфат, тобто це та сама гірська порода, але вже опрацьована фосфорною кислотою, тобто більш дорогою. Це і додатково і додає фосфору, і краще забирає звідти кальцій, сірку і так далі. Тобто сірки в таких добривах буде трішечки менше, ніж в простому суперфосфаті. І потрійний суперфосфат, формула приблизно така, тобто це порода з сірчаною кислотою, але вже береться швидше за все, що використовується не фосфорити, а апатити, тобто більш така, більш якісна, більш насичена фосф-, <clears throat> фосфоритними сполуками сировина. Але від цього не міняється, по суті, фосфор, тобто він що там, що в простому, що в подвійному, що в потрійному, він все одно буде зв'язаний кальцієм. Дуже класна інформація по тому, як їх взагалі собі скомпонувати, ці добрива. <clears throat> Це інформація, яку в свій час в журналі «Агроном» опублікувала Ірина Логінова. І вона, наскільки мені відомо, зараз в Німеччині, але тим не менш інформація дуже класна, вона дуже толково це все розповіла. І я пропоную вашій увазі використовувати в своїй роботі подібне, подібну градацію. Тобто ви тут чітко можна побачити поділення, поділ <clears throat> фосфатів амонію, що сюди відноситься, і фосфати кальцію, і що сюди відноситься. Зосереджу додаткову увагу на тому, що чим менше з'єднань у фосфора, тим він швидший і тим він реактивніший. Наприклад, монокальцій-фосфат, він буде, це простий, подвійний суперфосфат і потрійний суперфосфат. Це дуже швидке, реактивне, класне якби добриво, але йому своє місце. Дикальцій-фосфат уже буде поступити трошки, скажімо так, повільніший. Якщо ви бачите кальцій-фосфат і у вас там написано, що пролонгована дія, то майже завжди там буде дикальцій-фосфат, тобто буде добриво вивільнятися поступовіше. Трикальцій-фосфат – це фактично вже якби порода, борошнисте борошно і так далі. Все, що ми говоримо про фосфати амонію, це все швидкі, реактивні добрива. Сюди ж можна віднести навіть і поліфосфати амонію, тобто моноамонійфосфат – це у нас якби просте добриво, діамонійфосфат – це вже по суті десь щось схоже на поліфосфат, тому що два іони амонію. Поліфосфат амонію буде відрізнятися тим, що ці з'єднання можуть додатково укріплюватись іншими елементами, з якими може взаємодіяти фосфор, тобто ми від, від, отримуємо так звану таку пролонговану дію. Чим довше розриваються зв'язочки між фосфором і елементом, який його тримає, тим довше воно буде, по суті, доступним. Але ж нам від фосфору потрібна реактивність і розчинність. Їхнє місце, як ми вже згадали в попередньому відео, це якраз старт. Тому е, говоримо про водорозчинність. І тут е, найбільша проблема, як на мене, зараз ситуація дещо покращилася, але ще років сім-вісім назад, пам'ятаю, тут була ситуація взагалі катастрофічна. Нам треба в першу чергу, незалежно від того, що ми купуємо, чи ми купуємо суперфосфатну групу, чи ми купуємо там амоній-фосфатну групу, завжди просити у постачальників, просити документ, який нам покаже наступні цифри, що в ньому міститься. Якщо ми, і нас цікавить в першу чергу фосфор розчинний у воді. Так ось, наприклад, візьмемо суперфосфат потрійний. Якщо у нас загальний вміст фосфору буде там сорок сім відсотків, то розчинний в цитраті амонію буде сорок п'ять відсотків. Цитрат амонію, щоб ви розуміли, це слабка кислота. Тобто цей фосфор, сорок п'ять відсотків цього фосфору буде у нас, ну, скажімо, частина фосфору, якщо має місце такий напис, буде доступна тільки тоді, коли вже рослина почне працювати, будуть ексудати йти у нас підкислення середовища і буде розчиняти ці сполуки, утворювати нам гідрофосфат і гідрофосфат. Так воно нам якби не треба. Нас цікавить, чим більше буде в складі цього добрива водорозчинного, тим краще. Так от при, буває так, що при загальній масі сорок сім відсотків пе два о п'ять у вас буде в добриві водорозчинного тільки сорок відсотків. І це, можливо, навіть предмет торгу, якщо хочете. Але оце дуже важлива цифра. Тобто нам завжди треба просити ці е, документи. І ситуація з у, <clears throat> і у амонії зв'язаних фосфор, е, фосфорів, і у кальції зв'язаних фосфорів приблизно однакова. Як відрізнити, як я обіцяв, як відрізнити формули? Е, тому, а ось, дивіться, тобто це е, якраз те, про що ми щойно говорили, е, щоб уже не перескакувати, так би мовити. Що простий, що подвійний суперфосфат, амофоси, діамофоси, вони всі будуть мати якусь частину водоро-, частину водо-, водорозчинного, і вона може відрізнятися від виробника, від сировини і так далі. Але от це ваша основна цифра, на яку ви повинні звертати увагу, співвідношення, вже потім якби, якби клас добрив. По класу добрив ми також поговоримо в наступному відео. У поліфосфата, якщо звернути увагу, то буде завжди сто відсотків водорозчинний. Поліфосфати, до речі, робляться виключно з амофосу або діамофосу.
Е, І, як обіцяв, повернемось до того, е, як відрізнити добрива, чим, де, де чим зв'язаний фосфор, чи кальцієм, чи амонієм. Там завжди буде певна кількість сірки, і, як правило, її буде там немало. Так, наприклад, якщо ми візьмемо класичний суперфосфат, там буде у нас тридцять відсотків ес о три, в подвійному буде п'ять відсотків ес о три, може бути там десять, п'ятнадцять, двадцять, завжди буде кальцій, тому що від кальцію ти нікуди не позбавишся. Там його завжди буде тридцять, двадцять п'ять, може навіть сорок відсотків. І це ми зразу ми розуміємо, з чим ми маємо справу, тобто це фосфор зв'язаний кальцієм. І потім приймаємо рішення, якби, чи використовуємо його чи ні. Ем, тому до цих формул, е, до, до формул, які ми розглядали в попередньому відео, там, наприклад, п'ять, десять, п'ятнадцять і ще двадцять кальцію може бути, його не пишуть, наприклад, але в протокол, ну, наприклад, в результатах аналізу може бути сірка, може бути і так далі, і так далі. Е, тому, якщо класифікувати добрива за ступенем розчинності, що нас цікавить, окрім того, скільки там буде водорозчинного в фосфору в концентрації, то можна їх розділити на три групи. І для кожної цієї групи є своє місце. Це не означає, що щось варто використовувати, а щось не варто. Навіть нерозчинні, навіть фосфоритне борошно та вівіаніт можна використовувати, навіть преципітат, преципітат можна також використовувати, і їм є своє місце. Я вже не кажу, звичайно, що про, про суперфосфати та амофос. Про все це ми поговоримо вже в наступних відео, можливо, буде два-три додаткових відео якраз на цю тему. Але тепер, принаймні, ви знаєте особливості добрив, як відрізнити добрива кальцій, зв'язаний фосфор від добрив, де фосфор зв'язаний амонієм, і на певні особливості по, по тому, як підбирати собі добриво, на що необхідно звертати увагу. Сподіваюсь, відео було корисне. Підписуйтесь на канал, далі буде обов'язково більше. І бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба і далі буде.